Радий вас вітати, друзі. Це друга частина про ігри з болота і, скоріше за все, остання. Якщо, до речі, не бачили першу частину, посилання є у описі, обов'язково подивіться. Ця частина буде, одразу скажу, невелика і це на краще, я гадаю. Також, друзі, у відео ви можете почути мертву мову, ну, як ви розумієте, по-іншому не вийшло. Ну добре, не буду вас більше затримувати, влаштовуйте зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це російське ігрове дно, частина друга. Почнемо з гри, яка повинна була бути у першому відео, але так як я зараз багато працюю, довелось перенести цей шедевр на потім. Кадетство. Я помітив, що на болотах, окрім як створювати ігри по кінострічкам чи серіалам власного виробництва, вони не можуть нічого. Ну, майже нічого. Впевнений, багато хто дивився колись цей серіал разом із рахітками. Ой, ранетками. Хоча перший варіант більше підходить. Так ось, сама гра «Кадетство» розповідає нам історію Сергія Стрілкова. І як написано у описі гри, він спортсмен, відмінник і навіть пише вірші. І знаєте, дивно, що у нього досі немає дівчини. Насправді уся гра нагадує Sims, але якщо навіть порівнювати з першою частиною гри The Sims, це просто жах. Знаєте, взагалі-то такі ігри викладати на YouTube заборонено, і сподіваюся, що це відео не заблокують.
Hey, you. You're finally awake. You were trying to cross the border, right? Walked right into that Imperial ambush.
Цей шедевр створили зовсім недавно, і створена вона явно як якийсь прикол. Нічого іншого від узьких розробників я не очікував, тому перед вами цей шедевр. Вам дають пограти за трьох воїнів, які захищають священну Русь від ящерів. Я грав, наприклад, за персонажа із явним російським ім'ям.
I am Drachislav, son of Sergius. Drachislav.
Хто ти, воїне?
Drachislav.
Усі анімації, усе виглядає неймовірно жахливо. Так, повторюсь, у цій грі узькі зробили усе заради сміху і вирішили заробити грошей. На жаль, це лайно є у Steam. Знаєте, я спробував пограти сам, і що я можу сказати? Ця гра.
Cal.
Ну, у це неможливо грати. По-перше, без сміху, а по-друге, без огиди. Криві анімації, графічна складова з двохтисячного року у дві тисячі двадцять третьому році. Музика, від якої нудить. Ні, якщо комусь таке подобається, то нехай, це ваші проблеми. А ще, як вважали творці, є смішні репліки.
Славянский зажим яйцами.
Якщо комусь було цікаво пограти, то, на мою думку, я краще буду дивитись хобі-хорсінг. Ну, а цей чудовий проект створив Святослав Гуляєв. Якщо ви не знаєте, хто це, то краще подивіться у гуглі. Він каже, що створити гру йому сказав голос, коли він спав. І він спитав у цього голосу, а про що робити гру? І йому відповіли. Ні-ні-ні, не так. Йому відповіли, що треба створити гру про Гульмана. Коли він спав, йому сказав голос створити гру про Гульмана. А, так ось як це робиться. А що, так можна було? Загалом серія налічує п'ять частин. Не буду розповідати про кожну, тому що це буде довго і навіщо когось травмувати. Уся гра виглядає як психотропна зброя. Тут вам і графічна складова, яка випалює очі, і сам геймплей схожий на...
Cow.
Якщо вам закортить порушити свій сон, то ці ігри підійдуть для цього. Жартую, ні в якому разі не грайте у це. Ніколи. Чуєте? Ніколи. Цей файтинг, як його називають розробники, був створений у дві тисячі п'ятому році, і він здатен знищити Mortal Kombat. Так, це був тупий жарт. Ну добре. Сюжет даного шедевру розповідає нам про боксера, якого звинуватили у вбивстві, якого він, звісно, не скоював. Ну, знаєте, це стандартний сюжет якогось серіалу із рашки. У грі головний герой буде битись із бандитами, прохожими, контролерами тролейбусів, дальнобійниками і навіть з повіями. Про анімації у грі і сам геймплей взагалі казати майже немає чого, ну ви самі усе бачите, що відбувається на екрані. Мені здається, що через таку ненависть головного героя до людей навколо, після запуску гри вашому П К кінець. Так, у що б його пограти? Project Zomboid? Ні. Dead Space також ні. Cyberpunk? Ні. Хм, можливо, Dark Souls? Перша чи третя частина? О! Знаю, напевно, у Месть боксера. Ну, давай спробуємо. Якщо ви подумали, що це знову фекальна маса по кінострічці, то ні. Ця гра взагалі не має ніякого відношення до фільму Д М Б. Це квест, у якому ви потрапляєте у армію, і у вас є певні головоломки, які вам потрібно розгадувати, щоб просунутись далі. Розповідаю так, начебто у це буде хтось грати. Сказати, що все погано, це нічого не сказати. Єдине, що можу сказати, це графіка у намальованому стилі, жахлива, діалоги неймовірно погані, атмосфера смердить болотом. Ну, все як завжди. Хоча яка атмосфера, яка графічна складова? Про що я кажу взагалі? Це дві тисячі четвертий рік, коли з'явились такі ігри, як Half-Life два, Need for Speed Underground два, Doom три і багато прекрасного. Ну а врешті, як завжди, роблять це.
Давайте наостанок поговоримо про ще одну гру по мотивам фільму. Дія гри розгортається на вулицях Москви. Серед людей живуть так звані інші маги, чаклуни, перевертні, вампіри.
Зараза.
Ну і подібні якісь незрозумілі персонажі. Це тактична рольова гра, створена у дві тисячі п'ятому році. І, звісно, дивитись на неї без сліз неможливо. Наприклад, коли герой розмовляє, він наче щось жує. Якщо що, є також ще одна гра «Ночной дозор Рейсінг», де ви ганяєте на вантажівці обленерго, щоб вони так виїжджали, коли світло у мене зникає. Звісно, було зрозуміло, що грати у ці ігри будуть тільки на болотах, і вони не вийшли на номінацію «Кращі ігри року». Але краще вже вбивати ворогів ліхтариками, ніж сидіти у туалеті з купою кадетів. Друзі, хочу подякувати вам за перегляд. І якщо це відео вам сподобалось, обов'язково підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це дуже допомагає розвитку каналу. Дякую вам. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.